Так, слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас до лайфу наступної частини в проєкті Альфонсіанському, так, 9 проповідів на час біди. Ми вже розглянули дві проповіді, які можете знайти, хто не слухав попередніх, знайти їх тут в списку відтворення. Так, тут. Ну і сьогодні наступна, третя проповідь. Бог милостивий лише до певного часу, потім розпочинає карати. Закличемо Святого Духа на початок нашої зустрічі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царице на небо взята, молися за нас, святий Альфонсе, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Розмножити, Господи, люд, розмножити люд, і прослави себе всі границі землі Ти далеко посунув. Господи, Ти часто пробачав свій народ, Ти погрожував йому знищенням, землетрусом, моровицею, завойовниками із сусідніх країн, хворобами та смертю його власних громадян, але потім Ти проявляв до них милосердя. Хвалю Тебе, Господи, бо Ти гнівався на мене, та гнів Твій вщухає, мене Ти порадуєш. Ісаї 12:1.
Але чи покинув твій народ свої гріхи? Чи змінив він своє життя? Ні, він почав рухатися від поганого до ще гіршого. Той миттєвий страх минув, і люди знову почали ображати тебе і викликати твій гнів. Але, браття мої, сестри, можливо, ви думаєте, що Бог завжди буде чекати, завжди прощатиме і ніколи не каратиме? Ні. Бог милостивий лише до певного часу, а потім розпочинає карати. І це якраз і є тема нашої сьогоднішньої проповіді. Ми повинні переконати себе, що Бог ніколи не може одобрювати гріха, Він є самою святістю, і тому не може не ненавидіти того чудовиська свого ворога, чия злоба цілком протилежна його власній досконалості. А якщо Бог ненавидить гріх, то він мусить осуджувати грішника, який добровільно укладає союз із гріхом. Бо для Бога однаково осоружні і безбожний, і його безбожність. О Боже, за яким же виразом скорботи і по яких причинах ти не скаржишся на тих, хто зневажає тебе, щоб стати на бік твого ворога? Послухайте ви, небеса, і ти, земле, почуй, бо говорить Господь. Синів собі виховав і викохав я, а вони взяли бунт проти мене. Слухайте, небеса, каже він, і почуй, земле. Засвідчить невдячність, з якою ставляться до мене люди. Я виховав їх і звеличив як своїх дітей, а вони відплатили мені зневагою та наругою. Віл знає свого власника, осел ясела пана свого, а Ізраїль не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене. Худоба польова, віл і осел, продовжує Господь, знає свого господаря і вдячні йому, але мої діти не знали мене і відвернулися від мене. Але як же ж це так може бути? Навіть тварини пам'ятають надану їм поміч, каже Сенека, і дійсно тварини проявляють вдячність своїм доброчинцям. Подивіться, наприклад, на ту ж собаку, як вона служить і слухається, будучи вірною своєму господареві, який її годує. І навіть такі дикі звірі, як тигр і лев, залишаються вдячними тим, хто дає їм поживу. А як же ми відносимося до Бога, браття мої і сестри, того доброго Бога, який досі забезпечував нас усім, який дає нам їжу та одяг, і, що навіть більше, Він милостиво дозволив нам існувати аж до сьогоднішнього дня, не дивлячись на те, що ми стільки разів його образили, як ми ставимося до нього. А як ми збираємося діяти у майбутньому? Чи не думаємо ми продовжувати жити так, як жили? Чи не думаємо ми, можливо, що для нас немає покарання, немає пекла? Але послухайте і знайте, що як Господь не може не ненавидіти гріх, бо Він святий, так само Він не може й не покарати грішника, якщо той є впертим, бо Бог є не лише добрим, але і справедливим.
Потрібно також пам'ятати, що коли Бог нас карає, то Він це робить не для свого власного задоволення, а тому, що ми Його до цього спонукаємо. Мудрець каже, що Бог не створював пекла з бажання засудити туди людину, і Він не радіє загибелі, бо Він не хоче бачити, як гинуть його створіння. Бо Бог не створив смерть, ані не радіє з погибелі живучих. Він бо створив усе на те, щоб існувало. Жоден доглядач саду не саджає дерево, щоб потім його зрубати і спалити. Бог ніколи не бажав бачити нас нещасними та в муках, і саме тому, як каже святий Іван Золотоустий, він так довго чекає, перш ніж помститися грішнику. Він чекає нашого навернення, щоб потім мати змогу виявити до нас своє милосердя. Тому Господь і очікує, щоб змилуватися над нами. Бог наш, каже той самий святий Іван Золотоустий, швидкий до спасіння і повільний до покарання. Коли йдеться про прощення, то щойно грішник покаявся, як Бог уже його пробачає. Ледве Давид сказав: «Згрішив я перед Господом», як пророк повідомив йому, що його вже прощено, і Господь зняв твій гріх, не помреш. Бо ми не так сильно бажаємо прощення, як Він бажає нас простити, каже той самий святий учитель. З іншого боку, коли йдеться про покарання, він чекає, він застерігає, він заздалегідь насилає нам попередження, бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці свої своїм рабам-пророкам. Але коли нарешті Бог бачить, що ми не хочемо піддаватися ні на благодіяння, ні на погрози, ні на застереження, і що ми не виправляємося, тоді з нашої ж власної вини Він змушений покарати нас, і караючи, Він поставить перед нашими очима усі ті великі милості, які Він раніше до нас проявляв. Таке ж творив, і я мовчав. Таке ти творив, перепрошую, і я мовчав. Ти думав, я врівня тобі, я покараю тебе і перед очі твої поставлю гріхи твої. Він тоді скаже грішникові: чи думаєш ти, о грішнику, що я забув, як ти забуваєш про образи, які ти мені завдав, і про благодаті, які тобі дарував? Святий Августин каже, що Бог не ненавидить, а любить нас, і що Він ненавидить лише наші гріхи. Він гнівається не на людей, каже святий Єронім, а на їхні гріхи. Святий каже, що за своєю природою Бог схильний чинити нам добро, і що це ми самі змушуємо Його карати нас і приймати вигляд суворості, яка йому не властива. Саме це Давид має на увазі, коли каже, що Господь, караючи, подібний до оп'янілого, який б'є спросоння. Тоді пробудився Господь, мов би сплячий, як лицар, що вином покріпившись, гукає, і побив ворогів своїх на стрімголов, завдав їм вічний сором.
Феодорит додає, що як пияцтво не є природним для людини, так і покарання не є природним для Бога. Це ми змушуємо його до того гніву, який не є йому характерним за природою. Святий Єронім, розмірковуючи над тими словами, якими Ісус Христос у день страшного суду звернеться до засуджених: «Геть від мене, ви прокляті, геть у вогонь вічний, що приготований дияволові та його ангелам». Запитує, хто приготував цей вогонь для грішників? Можливо, Бог? Ні. Бо Бог ніколи не створював душ для пекла, бо, як казав нечестивий Лютер, цей вогонь розпалений для грішників їхніми власними гріхами. Хто сіє гріх, той пожне покарання. Хто сіє кривду, той жатиме лихо. Коли душа чинить гріх, вона добровільно зобов'язується сплатити за нього покарання, таким чином засуджує себе на муки пекла. Бо кажете ви, заповітами склали, зо смертю і Шеолом зробили умову. Звідси святий Амвросій слушно стверджує, що Бог нікого не засудив, адже кожен сам є автором свого власного покарання. І Святий Дух теж каже, що грішник буде знищений тією ж ненавистю, яку він сам до себе відчуває. А бич гніву його покінчиться. Той, хто ображає Бога, каже Сальвіан, не має більш жорстокого ворога за себе самого, оскільки він сам із причини муки, яких зазнає. Бог, продовжує він, не бажає бачити нас у скорботі, але це ми самі накликаємо на себе страждання. І своїми гріхами розпалюємо полум'я, у якому маємо горіти. Бог карає нас, бо ми змушуємо Його карати нас. Але я знаю, можете сказати ви, милосердя Боже велике, скільки б гріхів ми не вчинили, якщо ми маємо намір згодом змінити своє життя, то Бог змилосердиться над нами. Але ж ні, Бог не хоче, щоб ми так говорили. І не кажи, а що милосердя його велике, то й безліч гріхів мені він відпустить, бо й милосердя, і гнів є у нього. Книга Сираха 5.6. І чому ж Господь заборонив нам так казати? А причина в тому, що Боже милосердя може дуже швидко змінитися на гнів, бо зненацька вибухне гнів Господній, то й загинеш у годині помсти. Знову ж таки, та сама книга Сираха 5.7. Так, це правда, Бог терплячий, Бог чекає на деяких грішників, кажу, саме деяких, бо є і такі, на яких Бог зовсім не чекає, адже були і такі випадки, коли він відправляв душу до пекла одразу ж після першого важкого гріхопадіння. Інших же він чекає, але не завжди чекатиме. Він щадить їх певний час, а потім карає. Господь терпляче чекає, щоб коли настане день суду, покарати їх за повнотою їхніх гріхів. Зауважте добре, адже було сказано, якщо ж з іншими народами владика нехай чекає довготерпеливо, аж сповниться міра їхніх гріхів, щоб їх покарати, то з нами він вирішив інакше, саме не карати нас наприкінці, коли наші гріхи дійдуть уже до краю. Коли міра гріхів, які Бог визначив прощати, виповниться, він покарає. Тоді уже Господь не проявлятиме милосердя і каратиме безперервно. Місто Єрихон.
Не впало під час першого обходу з ковчегом, не впало воно й на п'ятому чи на шостому, але зрештою впало лише аж на сьомому обході. І так станеться з тобою, каже святий Августин, на сьомому обході ковчега впаде місто марноти. Бог пробачив вам ваш перший гріх, ваш 10-й гріх, 70-й гріх і, можливо, ваш тисячний гріх. Він часто кликав вас і продовжує вас кликати, тож тремтіть, щоб це не був останній обхід ковчега, тобто останній заклик, після якого, якщо ви не зміните свого життя, з вами буде покінчено. Бо земля, каже апостол, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, добрі для тих, хто їх і вирощує, вона благословення від Бога приймає, але та, що приносить терня й будяччя, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її спалення. А це значить, що та душа, яка часто приймала води божественного світла та благодаті, замість того, щоб приносити плід, родить лише терни гріха, близька до прокляття, і її кінцем буде вічно горіти у вогні пекла. Одним словом, коли приходить час, Бог карає. І знаємо, що коли Бог хоче покарати, Він може і знає, як це зробити. І позосталася сіонська дочка, мов курінь винограднику, мов шатро на ночліг в огірковому полі, як місто обложене. А скільки міст, як ми знаємо, було зруйновано і зрівняно землею через гріхи їхніх мешканців, яких Бог більше не міг терпіти. Одного дня Ісус Христос, бачачи місто Єрусалим, поглянув на нього і, думаючи про руїну, яку злочин накличуть на нього, наш Відкупитель, і такий повний співчуття до наших нещасть, почав плакати. І коли він наблизився місто побачив, то заплакав над ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнав, що потрібно для миру тобі». Тобто Господь каже: бідне місто, не залишиться в тобі каменя на камені, бо ти не захотів пізнати благодать, яку я дав тобі, посилаючи стільки благодіянь і обдарувавши тебе стількома знаками моєї любові, тоді як ти невдячно зневажив мене і відштовхнув мене. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе, скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім зостається порожній для вас. О грішні, хто знає, чи не дивиться Бог у цей момент на ваші душі і не плаче. Можливо, Він бачить, що ви не скористалися цим відданням, яке Він вам зараз робить, цим закликом, який Він дає вам, щоб змінити ваше життя. Скільки раз я хотів, та ви не захотіли. Скільки разів, каже Господь, я хотів притягнути вас до себе світлом, яке вам дав. <clears throat> Скільки разів я кликав вас, а ви не захотіли мене слухати.
Ви були глухі до мене і втікали від мене. Ось ваш дім зостається порожній для вас. Ось я вже готовий покинути вас, і якщо я вас покину, ваша руїна буде неминучою і непоправною. Вавилон лікували, та він не був вилікуваний. Покиньте його і підемо кожен до краю свого, бо присуд його досягнув до небес і дійшов аж до хмар. Єремії 51.9. Якщо лікар бачить, що пацієнт не приймає його ліки, які він сам приносить йому з такою добротою, а замість того викидає їх у вікно, то що тоді цей лікар зрештою робить? Він відвертається від такого пацієнта і покидає його. Брати мої і сестри, з кількома ліками, з кількома натхненнями, з кількома закликами Бог тільки не намагався відвернути від вас прокляття. Що це він повинен зробити? Що ще він повинен зробити? <clears throat> Якщо ви самі засудите себе, чи можете ви тоді скаржитися на Бога, який кликав вас кількома різними способами? Бог кличе вас голосом свій слух. Він кличе вас голосом, що всередині вас. Він кличе вас своїми благодіяннями. Він кличе вас нарешті тимчасовими покараннями, щоб ви навчилися боятися тих покарань, які вже будуть вічними. Святий Бернардин Сієнський каже, що для певних гріхів, особливо тих, що є скандальними, немає більш дієвого способу позбутися їх, ніж тільки через тимчасові покарання. Але коли Господь бачить, що його благодіяння служить лише для того, щоб зробити грішника ще зухвалішим у його злому житті, коли він бачить, що його погрози ігноруються, коли він розуміє, що він говорить і його не чують, тоді він покидає грішника і карає його вічною смертю. Тому в книзі приказок Соломонових до нас образно звертається сама мудрість. Бо кликала я, та відмовились ви, простягла була руку свою, та ніхто не прислухався. Не прислухувався, і всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашім нещасті сміятися буду і я, насміхатися буду, як прийде ваш страх. Тобто тут до нас звертається сам Бог у образі божественної мудрості, кажучи нам: ви сміялися з моїх слів, моїх погроз і моїх покарань, але коли прийде ваше останнє покарання, то тоді я посміюся із вас. Згадаймо ж тоді також історію про перетворення палиці Мойсея на змія. І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? Той відказав: палиця. І сказав він: кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем. Святий Бруно у своєму коментарі до цього уривка Біблії каже: палиця обертається на змія, коли грішники не хочуть виправитися, тому нам слід завжди пам'ятати, Що якщо ми не виправимо свого життя, то на зміну нашим тимчасовим покаранням обов'язково прийдуть вічні покарання. І як же добре Бог знає, як карати і як влаштувати так, аби покарання випливало з самих інструментів і мотивів гріха, щоб вони пізнали, що чим хто згрішає, тим і карається. Юдеї віддали Ісуса Христа на смерть зі страху, що римляни відберуть їхнє володіння. Якщо так позоставимо його, то всі в нього вірують, і прийдуть римляни та візьмуть нам і край, і народ. Євангелія від Івана, 11 глава, 48 вірш. Але якраз той самий гріх убивства Ісуса Христа і став причиною того, що незабаром після цього римляни позбавили євреїв їхньої країни. Вони боялися втратити тимчасові володіння, каже святий Августин, і не думали про вічне життя, і тому втратили як те, так і те. Намагаючись врятувати свої володіння, вони втратили свої душі, прийшло покарання, і вони втратили все. Так трапляється з багатьма. Вони втрачають свої душі заради земних речей, але Бог часто засуджує їх врешті, як на злидні в цьому світі, так і на прокляття в наступному. Отож, браті мої сестри, не викликайте більше гніву вашого Бога і знайте, що пропорційно до безлічі його милостей і проявленому до вас довготерпінню, чим більше буде і ваше покарання, якщо ви не виправитеся. Господь компенсує повільність свого покарання, каже святий Григорій, його тяжкістю. Коли воно настає, горе тобі, Хоразине, так Господь говорить до душі, яка зловживала його благодаттям, горе тобі, Віфсайдо. Бо коли б то у Тирі і Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися вас, то давно б вони покаялися в волосяниці та попелі. Луки 10:13. Так, браття мої сестри, каже святий Альфонс, якби ті благодаті, які були дані вам, були дані туркові чи індіанцю, якби в Тирі, в Сидоні та Сидоні були вчинені ті могутні діла, що вчинені у вас, він вже би був <coughs> святим, або принаймні чинив би велику покуту за свої гріхи. А чи стали святими ви? Чи принаймні чинили ви покуту за свої численні смертні гріхи, за свої численні злі думки, слова та спокуси? Чи не бачите ви, як Бог гнівається на вас, як Він стоїть з бичем у руці? Чи не бачите ви, як над вами нависла смерть? І що ж нам тоді робити, запитаєте ви? Чи повинні ми впадати у відчай? Ні, Бог не хоче, щоб ми впадали у відчай. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті. Ось що ми повинні робити, як закликає нас святий Павло, щоб прийняти милість так для своєчасної допомоги знайти благодать. Послання до євреїв 4:16. Так ходімо ж тоді негайно до престолу благодаті, щоб отримати прощення наших гріхів і звільнення від покарання, яке над нами нависло. А під цією своєчасною допомогою апостол має на увазі те, що допомогу, яку Бог може бути готовий надати нам сьогодні, він може відмовитись надати нам завтра, тому негайно спішімо до престолу благодаті.
А що таке престол благодаті? Ісус Христос, браті мої та сестри, є тим престолом благодаті. Він ублагання за наші гріхи, не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Перше послання Івана 2.2. Саме Ісус завдяки заслузі своєї крові може отримати для нас прощення, але ми повинні звернутися негайно. Відкупитель під час своєї проповіді в Юдеї, йдучи своїм шляхом, зцілював хворих і чинив інші благодіяння, хто був поруч, щоб попросити його про милість, той отримував її. Але хто був недбалим і дозволив йому пройти повз себе, не висловивши йому ніякого прохання, той так і залишився таким, як і був. І ходив він добро чинячи. Саме це і спонукало святого Августина сказати: «Я боюся, що Ісус проходить повз». І цим самим він хотів висловити, що коли Господь пропонує нам свою благодать, ми повинні негайно відгукнутися, докладаючи всіх зусиль, щоб отримати її, інакше Він пройде повз і залишить нас без неї. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваше сердець. Євреїв 3.15. Сьогодні Бог кличе вас, віддайте себе Богові вже сьогодні, бо якщо ви чекатимете до завтра, маючи намір тоді віддати себе йому, можливо, він вже перестане кликати і ви залишитеся покинутими. Марія, цариця і мати милосердя, а також є престолом благодаті, як каже святий Антонін. Тому, якщо ви бачите, що Бог гнівається на вас, святий Бонавентура закликає вас звернутися до надії грішників. Ідіть і зверніться до надії грішників. Марія, надія грішників, Марія, яку називають матір'ю Святої Надії. Пані Анна Редик, слава Ісусу Христу, слава навіки. Але ми повинні зауважити, що свята надія – це надія того грішника, який кається у своїх злих діяннях і вирішує змінити своє життя. Але якщо хтось продовжує йти злим шляхом, сподіваючись, що Марія допоможе і спасе його, то така надія хибна і така надія є необачною та неправильною. Тож давайте покаємося у наших гріхах, вирішимо виправитися, а потім звернімося до Марії з упевненістю, що вона допоможе і врятує нас. Заключні слова святого Альфонса Марії де Лігуорі у цій третій проповіді, яку ми сьогодні розглянули, про тема якої було «Бог милостивий лише до певного часу, а потім розпочинає карати».
І напевно, що якщо би наш народ покаявся у своїх гріхах, вирішив виправитися і звернувся до Марії, з упевненістю вона би допомогла і врятувала нас, і ця війна вже би давним-давно закінчилася. Наступна проповідь, четверта, буде на тему «Чотири головні брами пекла». І про це ми поговоримо якось наступного разу. Дякую всім тим, хто був на цьому лайві, хто буде слухати в повторі чи дивитися. Дякую за кожен лайк, за кожен коментар. Ну і надіюся, що ця наука принесе велику користь для спасіння ваших душ. Молитвами святого Отця нашого Альфонса, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Марія, Цариця на небо взята, молися за нас.